Ось такий гарний тортик я спекла вчора, так сказати, у пізньому вечорі. Тісто іде пресне, пресне тісто на торт, а е, змазано заварним кремом е, з дитячого харчування, так мовити. Дуже багато раніше я, раніше я і смакувала, і чула про торти і креми заварні з дитячого харчування. І ось спробувала сама, і мені дуже сподобався. Отакий гарний тортик я назвала «Розовий іней».